Можна розпочинати.
Дякую, Галина Йосипівна. Доброго дня усім присутнім. Колеги, засідання комісії сьогодні проходить у змішаному форматі, офлайн і онлайн підключені члени комісії. Власне, присутні 5 із 6 депутатів, кворум є. Пропоную розпочати засідання постійної комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку. Хто за пропозицію? Голосуємо.
Одноголосно.
Одноголосно, дякую. Отже, в роботі нашої комісії беруть участь Юрій Петрович Поліщук, перший заступник голови Волинської обласної ради, Матвіюк Наталія Василівна, начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації, представники виконавчого апарату Волинської обласної ради, а також представники установи, питання, яке сьогодні буде розглядатися. Усім попередньо був надісланий проєкт порядку денного, куди були включені наступні питання: про керівника Володимирського спортивного ліцею Волинської обласної ради та друге різне. Чи будуть пропозиції щодо питань включення в проєкт порядку денного? Немає. Немає. Тоді пропоную підтримати за основу і в цілому пропонований проєкт порядку денного. Хто за?
Одноголосно.
Дякую. Отже, перше питання про керівника Володимирського спортивного ліцею Волинської обласної ради інформує заступник начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату обласної ради пані Тетяна Скулинець. Прошу.
Доброго дня усім присутнім. Відділ з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату обласної ради пропонує розглянути на засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку питання про увільнення Рудчик Ольги Іванівни від виконання обов'язків директора Володимирського спортивного ліцею Волинської обласної ради та пропонує призначити тимчасово виконувачем обов'язків директора Володимирського спортивного ліцею Волинської обласної ради Хомюк Наталію Миколаївну.
Шановні колеги, чи будуть запитання до доповідача?
Запитань немає. Власне, пропоную тоді підтримати проєкт висновків комісії, який ми попередньо отримали. Якщо запитань і пропозицій немає, оскільки дійсно пропоную підтримати пропозицію відділу майна і, власне, увільнити від обов'язків директора Володимирського спортивного ліцею Волинської обласної ради Рудчик Ольгу Іванівну, адже Ольга Іванівна виконувала обов'язки директора з посади заступника з виховної роботи. А це, власне, під час навчального року велике навантаження і, власне, пропозиція слушна, тому пропоную підтримати. Наступний проєкт висновків комісії. Підтримати пропозицію заступника керуючого справами, начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату Волинської обласної ради рекомендувати голові обласної ради Григорію Недопаду увільнити Рудчик Ольгу Іванівну, заступника директора з виховної роботи Володимирського спортивного ліцею Волинської обласної ради від виконання обов'язків директора Володимирського спортивного ліцею Волинської обласної ради і до призначення директора Володимирського спортивного ліцею Волинської обласної ради в установленому законом порядку або видання іншого розпорядчого документа, призначити тимчасово виконувачем обов'язків директора Володимирського спортивного ліцею Волинської обласної ради Хомюк Наталію Миколаївну. Пропоную підтримати.
Оля Анатоліївна, технічна правка.
Голосуємо.
В першому пункті ви зачитали підтримати пропозицію заступника керуючого справами начальника відділу. Сьогодні присутня Тетяна Скулинець.
Я перепрошую, так.
Так.
Так, власне,
Тому просто заступника начальника відділу. Або пропозицію відділу такого-то.
Да, так буде краще.
То буде так краще, напевно.
Так.
І правильніше.
Тоді пропозицію відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату обласної ради.
Так.
Колеги, пропоную підтримати. Голосуємо. Хто за?
Одноголосно.
Дякую.
Черга.
Стасюк Ну, чотири голоси вистачає.
Стасюк немає зв'язку, 4 за, це кворум 4 із 6, рішення правочинне. Прийнято.
4 за. Дякую. Власне, переходимо до розгляду другого питання різне. Чи будуть пропозиції до розгляду? Чи, можливо, є оголошення?
Нема.
Немає.
Гарного Різдва.
Колеги, тоді питання порядку денного розглянуті. Дякую за оперативну роботу.